Коли бачу збір на дрони, лікування пораненого військового чи тварин із зони бойових дій, я завжди хочу задонатити. Але, друзі, емпатія повинна йти поруч з критичним мисленням. Сьогодні поговоримо про те, як розпізнати шахраїв, які вдають із себе волонтерів. З вами Павло Зібров і проект мого улюбленого медіа «ШоТам?». Ба та ді проти брехні. Цей проект створений, щоб старше покоління краще за дітей та онуків розпізнавало фейки. Тож, як діють ці шахраї? Вони створюють фальшиві профілі в соцмережах і просять скинути гроші на лікування військового чи порятунок тварин. Прикидаються волонтерам, які нібито допомагають Збройним силам, збирають кошти на дрони чи ремонт авто. Ось декілька простих порад, які допоможуть вам берегтися від шахраїв. Пошукайте в інтернеті, чи є інформація про роботу волонтера або фонду. Знайдіть їхні сторінки в соціальних мережах. Вивчіть діяльність за останній рік. Перевірте фото та документи через сервіс пошуку зображень Google. Наприклад, ось фейковий збір від псевдосвященника, який просить гроші на лікування сина військового. Зберігаємо фото військового собі на комп'ютер. Відкриваємо Google, пошук за зображенням і завантажуємо світлини туди. Бачимо, що фото цього військового використовували в статті про лікарню за 2016 рік. Шахраї часто використовують вкрадені чужі фото. Щоб перевірити справжність благодійного фонду чи громадської організації, зайдіть на сайт YouControl. Тут можна з'ясувати, фонд працює чи припинив діяльність, дату його реєстрації, контакти. З'ясуйте, чи має благодійний фонд офіс, персонал, дійсні номери телефонів. Попросіть звіти за попередні збори. Поспілкуйтеся особисто з людиною, для якої збирають кошти. Коли донатите, не вводьте термін дії банківської карти та три цифри на її звороті, оскільки ця інформація може потрапити до шахраїв. Пам'ятайте, друзі, що Україна була, є і буде. Обов'язково донатимо. Всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі!